Покровська служба зайнятості намагається максимально наблизити свої послуги до людей та зробити їх отримання для населення зручним та швидким. Саме тому і були запроваджені виїзні прийоми для мешканців віддалених від центру громади населених пунктів. Фахівці Покровського центру зайнятості працювали у селищі Шевченко, селах Лисівка та Першотравневе. А сьогодні, 24 квітня, завітали й до міста Родинське.
Громад у нас доволі багато, тому ми плануємо, взагалі ми плануємо виїжджати щотижня, кожну середу у різні громади. Під час проведення заходів мешканців інформуємо про актуальні вакансії та джерела пошуку вакансії, про можливість профнавчання за направленням служби зайнятості та можливість отримання ваучеру. Також інформуємо про започаткування власної справи та про можливість участі у суспільно корисних роботах.
Заступниця директора Покровського міського центру зайнятості розповіла, з якими питаннями найчастіше звертаються мешканці.
І з метою працевлаштування, і з метою отримання професії нової або підвищення кваліфікації. Ну, роботодавці, звісно, звертаються з метою комплектування вакансій або з метою отримання грантів на розвиток або створення власного бізнесу.
Також на території Покровської громади функціонує мобільний офіс центру зайнятості. За словами Наталії Воробйової, такі послуги користуються попитом серед населення.
У цьому році цей мобільний офіс працював уже у селищі Гродівки, Удачне, Шевченка і планується виїзд у травні місяці у місто Родинське. І буде здійснюватися прийом місцевих громадян.
Аби оформити статус безробітної особи, необхідно виконати наступні дії.
Можна за допомогою мобільної дії, через портал «Дія», а також зареєструватися на сайті Державної служби зайнятості, створити особистий кабінет та подати відповідну заявку.
Також фахівці центру мають можливість надавати мешканцям спеціальні ваучери для навчання або підвищення кваліфікації. Вартість одного ваучера цьогоріч складає близько 30 тисяч гривень.
Служба зайнятості може надати ваучер особам старше 45 років, які мають стаж 15 років. Також ваучер може надаватися особам, які є внутрішньо переміщеними особами, або людина має інвалідність, або це учасник бойових дій. Навчання здійснюється у навчальних закладах України. Перелік професій і спеціальностей затверджений Міністерством економіки. Тобто людина обирає або самостійно, або за допомогою фахівців служби зайнятості напрямок навчання, обирає навчальний заклад і навчається завдяки отриманому ваучеру.
Мешканці Родинського, які прийшли на прийом, кажуть, дуже зручно, що спеціалісти завітали до їхнього міста. Адже це економить не тільки час на дорогу до Покровська, а й гроші на громадський транспорт.
В 2013 году я стояла в центре занятости, потом меня сняли, а печать не поставили. Я сегодня обратилась в нас постсовет к специалисту службы занятости. Она мне на высшем уровне, скажу, все объяснила, я все поняла и очень благодарна.
Ми дуже вдячні фахівцям, які виїжджають до нас, бо нашим мешканцям дуже комфортно приходити по місту та отримувати консультації, які їм дуже потрібні.
Зазначимо, що окрім виїзних прийомів, фахівці Покровського міського центру зайнятості здійснюють прийоми у Покровському ЦНАПі, що розташований по вулиці Європейській. Працюють вони 3 дні на тиждень – у понеділок, середу та п'ятницю з 9 до 12 години.